Мы знали, куда мы едем, <clears throat> знали, разобрали очень хорошо футбольный клуб «Полтава», зная, как они играли. Мы настраивали ребят, тем более мы играли на хорошем поле, это все-таки и на руку Полтавы, потому что играет мелкий средний пас, хорошо контролирует мяч. Мы это предвидели. Конечно, повлиял на игру быстрый забитый гол. И дальше мы уже играли, отталкиваясь от счета. Было очень жарко, ребята, конечно, после дороги все-таки проделали большой путь. Но я ребятам благодарен, я им в перерыве сказал, что то, как мы будем играть с мячом, и то, как мы будем терпеть без мяча. То и вышло во втором тайме, ребята выдержали. Я их всех поздравил с победой, очень важная победа для нас, потому что мы будем до конца бороться за выход в премьер-лигу.
Вопрос?
Пане Юрію, можна питання трошки не по грі до вас?
Так.
От зараз Верес другий, <clears throat> ну і певно так і залишиться зараз. Як ви вважаєте, чи потрібно вводити стикові матчі між прем'єр-лігою і першою лігою?
<clears throat> Ой, знаєте, <clears throat> мені важко судити, напевно, є більш фахівці, які в тому питанні більше розбираються.
Угу.
Ну, якби для мене, як для тренера, я би не хотів, щоб були стикові матчі. Все-таки ми граємо багато ігор і потім ще стикові. Я думаю, все-таки мають виходити напряму дві чи три команди. То моя особиста думка.
Угу. А до вас взагалі зверталися з пропозицією там, ну як до тренера чи взагалі до клубу з обговоренням цього формату?
Ні, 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 таких не було питань.
Угу. Як ви думаєте, формат прем'єр-ліги зараз підходящий? Чи можливо плей-офф робити, чи три кола?
Звичайно, мені би хотілося, звичайно, щоб більше команд грало, все-таки більше би шансів було з першої ліги виходити в прем'єр-лігу. Мені це, звичайно, було би краще. Але як є, так і є. Ми граємо по тому форматі, що прийняла прем'єр-ліга, і ми не можемо нічого змінити. Мені би, звичайно, хотілося, щоб більше команд виходило в прем'єр-лігу.
Угу. Що, на вашу думку, заважає першоліговим командам нормально виходити в прем'єр-лігу?
Нічого не заважає. Займи перше, друге місце і нормально виходь в прем'єр-лігу.
Угу. Дякую.
Еще вопросы будут? Нет, спасибо большое.